Горою стали кияни на захист песика Міші, який, щоб перечекати російські тривоги, щоразу спускається до метро разом із людьми і сидить під землею до відбою. Ми вже показували, як це відбувається, бо цей пес дає приклад багатьом із нас, як треба бути відповідальним громадянином. Під час останньої тривоги працівники метрополітену раптом чогось не пустили Мішу до укриття, і соцмережі буквально сколихнула хвиля обурення. Кияни вимагали від керівництва метро пояснень, наполягаючи на праві собаки бути у безпеці. І от уже є офіційна відповідь від метро Києва. Там пояснюють, що, звісно, знають Мішу, талісмана мікрорайону Теремки, і ніколи не перешкоджали його перебуванню у сховищі, окрім того разу, який, власне, і обурив киян. Виправдовуються, мовляв, отримали від якоїсь особини скаргу, але вже ті.